Актова зала Бурштинського торговельно-економічного коледжу повнилась вишиванками, бо в таке особливе свято усі хочуть якнайкраще презентувати свій святковий вишитий одяг, який є справжнім оберегом кожного українця. Захід організували спільно з Бурштинською музичною школою.
Сьогодні у нас у День вишиванки творчий звіт колективів дитячої музичної школи Бурштинської та Бурштинського торгівельно-економічного фахового коледжу. Окрім того, в нас буде флешмоб «Україна єдина». Та сьогодні вашій увазі представлено торт, оформлений у вигляді вишиванки.
Великий торт став смачною окрасою заходу, адже оформлення було стилізоване до Дня вишиванки. Рушничок з орнаментом, сорочка та ніжні квіти прикрашали солодкий десерт. На свято завітали представники духовенства, місцевої влади та депутат обласної ради Андрій Іваськів.
Це є український генетичний код, наша вишиванка. Дякуючи нашим захисникам, ми сьогодні маємо можливість бути тут, поряд з дітьми, поряд з викладачами. Хочу побажати нам тільки одне – скорішої перемоги і щоб закінчилась війна.
Важливо одягати вишиванку, переконаний декан Бурштинського деканату отець Дмитро Шмігель, бо вона несе в собі, як каже, особливий знак.
Ми носимо вишиванку в знак радості, миру, добробуту України. Бажаємо кожному українцю миру, мирного неба, спокою, перемоги, добробуту, процвітання.
Усі присутні мали можливість послухати майстерне виконання вихованцями музичної школи відомих творів на різних музичних інструментах. Також насолоджувались співом та танцювальними композиціями у виконанні учнів коледжу. Такий творчий захід, як наголосили, спрямований на популяризацію вишиванки, особливо серед молоді.
Наші здобувачі освіти, педагогічні працівники та всі працівники закладу одягнули свої найкращі вишиванки, щоб ще раз всім, цілому світу доказати, що вишиванка – це гордість українського народу.
Насамкінець учасники дійства на площі сформували велетенську карту України з її незмінними для нас кордонами. Надія Польова, Олег Бат, новини телерадіокомпанія «РАІ».